Ну що ж, доброго дня, ми з України. Нарешті добралась до розрахунків, нарешті добралась до вас. Ну що ж, з наступаючим Великоднем. Кожна зараз господиня буде займатися своїми е, хазяйственними такими справами, саме рихтувати і готувати, пекти пасхи, е, крашанки, зустрічати родину, яка має можливість зустрітися за сімейним великим столом. Тому я така ж сама, як і ви, у мене теж багато буде зараз справ, тому вирішила наперед трошечки вийти, для того, щоб кожен потім займався не ютубом, а саме своїми справами, до яких ми маємо прийти до Великодня. Я вам обіцяла Придністров'я, Молдову і Вінницьку область. Я їх знову розглядаю втрьох. Чому? Перед цим я вже вам ще раніше говорила, що ми були в зоні турбулентності, саме Вінниччина. Все залежало від виборів Молдови. І мені писали, питали в коментах. Я писала, що до лютого місяця кінця у нас була небезпечна, там зависша ситуація. Ми її начебто перестрибнули. Слава Богу, вийшли, нічого не відбувалося. Але прийшла весна. Молдова свій вибір зробила, але я так думаю, що від того, що вона зробила, вона не допустила дуже багато помилок і саме великих руйнувань, саме як країні. Але прийшов містер Трамп, містер Карма, і починають працювати трошечки по-іншому вже далі прогностика. Але знову-таки я вважаю, що це на краще. Ну, мають колись так, такі ці кармічні вузли розв'язуватись, не може це завжди триматися в такому підвищеному стані. Ну, для Молдови, наприклад, на, на, на даний момент знову підвищий стан. Це є небезпечний стан дванадцять дев'ять. Він у них заходить шостого квітня, ну вже практично зайшов, по вісімнадцяте липня. От такий зависший стан. дванадцять дев'ять. Ну, в мінусі це завжди говориться про те, що можна розлучитись з батьками. Угу. Це коли, знову-таки, ми повертаємося, у нас по Миколаївщині така ж сама історія. Йти на поступки без війни. Це про іноземних військових. Так, це про іноземних військових. Дванадцятий дім – дім втрат. Закордонних пересувань. Це про таємні служби, які тут будуть працювати. І дев'ятка – це військові, це марсіані.
Тому зараз теж ситуація над Молдовою зависла. Періоди під Сатурном Марс, що нам може дати? Про тяжку роботу, таке генеральне прибирання, про уборочку. Але це дає ще період травматизму. Це дуже тяжкий період буде саме у Молдови. Це конфлікт і ворожнеча. І навіть розрив з відносинами. Що ми зараз з вами будемо бачити? І ми вже бачимо, що саме в цей період зайшла вже тема, що в Молдові забирають іноземні, іноземних військових. І там це все проходить, ми з вами теж спостерігаємо на повищених тонах. Тобто Молдова сама розуміє, що це є для неї небезпечно, але так стоять знаки, воно так мало відбуватись. Е, якщо б, може, було б десь в плюсовці, то це б на, навпаки прийшли б іноземні військові, які мали захищати Молдову. А тепер саме в цьому періоді починається таке прибирання цих військових звідти з Молдови. Ну, для чогось. Зараз будемо розбирати для чого. Чому? Бо е, Ур... Уран з Марсом саме в цей період. Що може статися? Ну, так як в книзі пишеться, що коли Марс заходить саме в період Урану, що він може дати? Таку авантюру. Угу. Але в мінусовці це коли буде Молдова думати, що авось да пронесет. Угу. Небось до нас не дойдет. Тобто, как-нибудь пройдет. Оце так буде думати Молдова. Тобто, буде думати, молитися на те, що дай Боже, щоб її не зачепило після того, як все-таки відійдуть ці військові. Але саме через отаке ем, розуміння світу на даний момент Молдова може потрапити саме в проблеми, з великими проблемами. Тобто тут проблеми може принести саме Д Т П, ті ж самі. Це проблеми з машинами, механізмами. Тобто ми розуміємо про те, що ну, дев'ятка – це те ж саме, да, машини, механізми. Тут може бути, тобто, велика небезпека саме для Молдови, що десь може щось в неї в цьому плані відбуватись. Тому Молдові треба просто бути не на авось і нібось, а готуватись до того, що таки може статись якісь великі неприємності саме через те, що зараз відбувається розлучення з військовими. І ті навчання, які там проходили, ті бази, ті натовські війська, вони можуть таки все-таки, бачачи по прогностиці, звідти піти.
Придністров'я. В цей же час і Придністров'я, що буде чудити там? Ну, одинадцятий дом. Це дім парламенту, це велике скупчення людей. Також це з одної сторони дім і удачі, але з другої сторони дім і війни. І там будуть теж прийматися рішення, бо сонечко зайшло в одинадцятий день, дім. Це якась буде тут постановка якихось цілей, планів з великою-великою перспективою на майбутнє. Перед цим там же у них було, що вони там вже, ну, вже були розмови е, про територіальні, вже там йшли, думали, як же це все має відбуватись. Тим паче ця зима їм багато чого показала саме Придністров'ю, але знову-таки пресловуте але. Зараз на цьому вищому рівні, навіть на рівні парламента, розробляються якісь плани і мають бути плани. Чи Придністров'я залишається в тому стані підвищеному, якому вона є, і буде чекати своїх освободителей, або Придністров'я таки має розірвати стосунки з цими освободителями і повертатися в лоно до свої, до своєї неньки Молдови. Зараз буде дуже великі там дебати. Але е, сонечко в Сатурні буде говорити так, що м, воно буде давати, да, таке намагання до єдності, але це буде м, не дуже публічно. Тобто це все буде робитися за лаштунками, бо восьмий дім – це тайни, ті ж самі, да, це якісь секретні документи, тобто там це все буде дуже так за лаштунками, тобто сильно публічно ми знати не будемо. Ну, це буде там ну, обумовлюватися всі. Якісь плани вони будуть такі будувати. Але вже коли у нас заходить з двадцять шостого травня по шістнадцяте липня Марс заходить в сьомий будинок, тут же може бути великий напряг саме в Придністров'ї, який може давати відгук і для Молдови. З чим же це все може бути пов'язано? Коли Марс заходить саме в період Урану, то це про масштабні, різкі масштабні зміни в житті цієї країни. Це про травматизм, це ті ж самі «авось небось да пронесет», тобто, то есть, тобто вони теж думали, що все, що вони зараз там приймуть, начудять, що воно якось там минеться і все буде добре, але Марс, коли заходить ще і в сьомий будинок, то це не дуже добре. Чому? Бо сьомий будинок – це дом, дім політики. Ті ж самі, чи війни, чи миру. І е, Це кордони Придністров'я. І коли ми бачимо Марс в сьомому домі, це можна навіть так сказати, що це військові на кордонах Придністров'я. Це дуже небезпечна ситуація, це може бути навіть пошкодження того ж самого кордону. Е, можуть зайти на територію військові, чужинці. Ну, взагалі тут може ще відбутися дуже багато провокацій саме на кордонах з Придністров'я. От такі іноземні партнери-освободителі можуть, ну, прориватися можуть, так. Тобто там треба бути дуже-дуже сильно обережними. Але таке положення, коли Марс заходить в сьомий дім, воно ще читається так, що з одним партнером ми можемо розірвати стосунки і тут же вийти заміж за іншого партнера. Тобто це один день, срок один день. Ну, це зазвичай так у людини може відбуватись. То тут можна теж сказати так, що в Придністров'ї може таке ж саме відбутися, що з одним вони посварилися партнером і тут же вийшли заміж за іншого партнера. Ну, отак. Така є небезпека саме в Придністров'ї і Молдові на цей період, і це практично вже, якщо в Молдові ще тут ситуація, ну, в принципі, зависає, да, то практично травень місяць, червень місяць і середина липня ця ситуація може право відбуватись. Тобто там ми можемо бачити великі негаразди в тому регіоні. Чому? Ми пам'ятаємо Одеську з вами область, і є велика небезпека саме тому, що з того ж самого періоду, я вже вам казала поперед, перед цим відео, що там є небезпека, що таке на яку, якомусь області Одеської області, тобто районі Одеської області, можуть бути військові. Ну, ми всі з вами догадуємося, де це саме може статися, що там можуть бути відбуватися прориви. Саме чому? Бо вони захотять зайти в Придністров... Придністров'я. Нічого, ну, доброго поки що я вам сказати не можу. Саме тут, в цьому регіоні, єдине, що ми можемо сказати в плюсі, що Придністров'я може вирішити таке на законодавчому рівні, прийняти парламент якесь рішення, яке говорить про те, що вона починає дружити з Молдовою, і Молдови це все все-таки пройде на авось, і потім у них буде воз'єднання. Тобто далі ж я вам матрицю не покажу, не показую. Поки що так. Тому будемо надіятися, що воно відійде все-таки в плюсі.
Ну, маю надію. Вінницька область. Поки що ми з вами насолоджуємось. З одинадцятого березня по перше травня у нас з вами Меркурій зайшов в дев'ятий будинок. Ну, що це таке? Ну, дев'ятий будинок – це взагалі все, що стосується нашого образування, це все, що стосується законодавства, міжнародних зв'язочків, про реформи, про силовий блок, про науку. Тобто, а разом з Меркурієм ми взагалі можемо говорити, та ще й в періоді Меркурія, ми можемо говорити, що це тут буде розширення якихось міжнародних зв'язків, буде дуже багато домовленостей. Ми можемо з вами навіть бачити, що будуть приїжджати якісь делегації іноземні. Тут може бути якісь і, ну, і міжнародні гості, тут може бути збільшення тих же самих контактів, тут можуть бути якісь і конкурси проведені, творчості, ну, всього, що тільки ви можете тільки подумати. Але так, я думаю, що тут буде прийнято теж якийсь же і постанова чи не постанова, ну щось може прийняти саме по силовому блоку. Ну, нам про це з вами можуть і не казати, але прийти до цієї думки вони все-таки зможуть таки прийти і якісь видати документи. Це може і касатися саме шляхів Вінницької області, пересування саме по цим показникам, по силовим. Тобто це ми теж можемо з вами бачити. Поки що ми знаходимося ще в такій більш-менш ситуації, коли нічого нам не загрожує. З другого травня по двадцять друге червня Уран заходить в восьмий будинок під Венерою. Уран і Венера. Що вони нам з вами можуть говорити саме в цей період? Зміна іміджу дуже різка. Тобто, так як ми, наприклад, себе почували, да, там, можемо себе так сильно не почувати добре. Чому? Там, де проходять, наприклад, при, такої, при таких положеннях військові дії, там, ну, руйнується все. У нас з вами військових дій немає. Але я так думаю, що тут ми можемо спостерігати таку невеличку зону турбулентності у нас з вами. Чому?
Буде тут багато питань, ми з вами розуміємо, і Уран що ще дає? Уран нам з вами ще дає воздух. Тобто я розумію, що по воздуху до нас може таки летіти. Тому повітряна тривога, будь ласка, не цураймося, ховаймося. Чому? Взагалі дає Уран в восьмому будинку це дуже великі кризи. Гострі питання саме з майном, аварійну небезпеку, аварійну небезпеку адмінбудівлям і військовим об'єктам. Також об'єктам, які знаходяться поруч з водою. Це про переїзди, про зміни кар'єри і зміни в роботі, про великі ризикові ситуації. Також це може касатися ліній електропередач, електроприладів, про дороги і про пожежі. Це я вам тільки що розповіла про мінусову зону. В плюсовій зоні, дай Боже, щоб так відігралося саме в плюсовій зоні по Вінниччині. Це восьмий дім, це дім чужих грошей, тобто ми можемо бачити, що тут е, може прийти якась сума грошей саме на соціальні виплати. Також це якісь питання фінансових активів Вінницької області, це про страхові майнові справи, це про якісь питання налогової системи Вінницької області, про соціальні виплати, про військову службу. Тобто можуть бути прийняті теж на законодавчому рівні саме ці питання. Взагалі, коли Уран заходить в восьмий будинок, у житті людини можна сказати так, що людина може в цей період столкнутися з питаннями життя і з питаннями смерті. Дай Боже, щоб в нас з вами відігралося все в плюсовій зоні, щоб ми з вами не зайшли в мінусовку, і всі були живі і здорові, і зустрічали нашу з вами перемогу. А вона таки буде. Просто такий тяжкий шлях. І чому трошечки в мене немає зараз і настрою, бо я ще вам не виставляла саме на травень розрахунки по Україні. Я завжди вас тільки попереджую наперед, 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 що тяжкі часи ще не минули. І навіть в консультації один хлопчинка мені сказав, що мене мало на каналі і треба більше. Іноді просто не хочеться вас травмувати.
І забирати у вас хоч якусь надію на те, що це вже близько. Просто у кожного свій шлях. І навіть на консультаціях я це показую кожній людині, який шлях вона йде, через які випробування вона має пройти. Так от у нас в Україні ті ж самі випробування. Якщо ми з вами не скористались одним можливістю, прийдеться пройти через мінусовку. Будуть знову давати нам зараз з вами літом можливість, ми маємо за неї втриматись, щоб не впасти ще в більшу мінусовку. Тому тільки вибір за нас, за нами з вами, українців. Тому молимося і цим наближаємо навіть нашу перемогу. Не просто так я завжди вам говорю, що перемога буде. Буде. Тільки плата яка за це? Чи захотять і далі відсиджуватися зрадники України, які сидять під, бо вони зрадники, під спідницями, знаходячи собі виправдовування. Я розумію, що ми з вами темні люди, тим паче, що зараз я, коли набирала учнів, ну, я ще продовжую набір, і іноді можна навіть не рахувати. І, і так ясно зрозуміло, тобто це була моя ще один раз практика, коли я два тижні сиділа, просто обраховувала, а потім писала кожному в меседжер, там Телеграм, WhatsApp чи Viber, так, ви, і я бачила, людина чи просто пропадає з ефіру, чи людина там ого, і ви всі ніяк не можете зрозуміти, що наука нумерологія – це дуже серйозна наука. На неї треба витратити дуже багато сил. Цим треба боліти, хворіти, цим треба займатися. Це дуже серйозна справа, і навіть та флешка, яку зараз отримають мої учні після підписання договору, це більше дев'ятисот сторінок, з яких треба буде, якщо хтось захоче, може роздрукувати всі, ні, там тільки будуть, буду давати поради, які роздруковувати, які ні. Але взагалі було б, звісно, це краще, щоб це було роздруковано. І це тільки частина того, частина того, що я вам можу дати для того, щоб це, це дієво і це працює. Так що це дуже велика справа, саме наука нумерологія. Також ще вас хотіла сильно попросити, я не знаю, це YouTube пропустить чи ні, буде на мене скаржитись чи ні. У нас ще з вами є така на теренах Ютубу Наталя Ліщина. Наша українська дослідниця, Я в неї закохана, чесно. Вона такі теми теж піднімає, вона це все від ру-, від руки пише, малює, складає, як той конструктор, і пояснює елементарними словами, пояснює наглядними прикладами, як це колесо сансари нашої крутиться. І як ми з вами це все приближаємо, наближаємо, і чому так мало відбутись. Це і чомусь її YouTube не сильно вис-, ну, високо піднімає її рейтинг, і чомусь люди до неї не підписані. Тому ті, хто бажає, будь ласка, знайдіть її і підпишіться до цієї дівчинки. Вона багато чого пояснює теж. Така трудяжечка. Класна, класна трудяжечка. Тому травень місяць буде спекотним. Ну, практично для всіх. Е, дай Боже, дай Боже, щоб зараз таки спрацювали всі ці дипломатичні служби. Дай Боже, щоб ми з вами не зайшли в цю мінусову історію, щоб тут могли між собою домовитись. У нас з вами зовсім були просто соціальні виплати і нічого б ми з вами не втрачали. Я тільки за. Тому для того, щоб це відбулось, ми з вами повинні проснутися. Не спати і не думати, ото як зараз Молдова і Придністров'я, авось да как-нибудь. Авось і как-нибудь в цьому випадку не прокатують. Єдине, що мене теж я радію, що ті люди, які приходять до мене на консультацію, вони всі починають просипатися. Це так здорово. Знаєте чому? Тоді в мене з'являються сили жити далі і боротися далі. Бо коли бачиш оцей весь безлад і бачиш людський егоїзм, в тебе просто, знаєте, як крила обрубують. Але ж я розумію, що якщо нам, українським дівчатам і українським хлопцям, починають давати силу і наснагу для просипання, то значить це комусь потрібно. Значить таки Україна вистоїть, а ми отакі проснувшися, таки виведемо цю Україну в плюсову зону. І у нас з вами буде дуже багато здобутків. Тому нас з вами чорні і бояться. Бо ми просинаємось, віднаходимо своє коріння, віднаходимо сили, знання і починаємо це все нести в світ. Для чого? Щоб його вирівняти. І щоб було більшого світла на даний момент. Бо темрява практично у кожного в голові. Тому зі святом наступаючим Воскресіння Христового бажаю родинного затишку кожній родині в нашій любій ненці Україні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підтримую їх!